Слава Господу, браття і сестри! Слава Йому за велику любов і милість, яку Він і сьогодні виявляє до кожного з нас. Дав би Господь мені мудрості передати все те, що Він би хотів сказати сьогодні для вас і для мене, і вам серце, яке би могло це почути і прийняти. Знаєте, насправді, любов Бога, вона не має ніяких меж, ні границь. В перше послання Івана в третьому розділі першим віршом написані такі слова. Каже, подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Насправді, настільки велика милість Господня, те, що Він нас назвав своїми дітьми. І знаєте, але як добре, коли я, бувши сином чи дочкою, я впокоряю себе, подібно тому рабові, щоб всю ту волю, яку Господь свою, яку Він наперед предназначив для мене, бути готовим і спроможним виконати. Коли я, бувши сином, покоряю себе і ставлю ті бажання батька вище своїх бажань, для того, щоб виконати все те, що він хоче, щоб я виконав. І знаєте, і чи не в цьому насправді оцей плід, який очікує Господь сьогодні і завтра від кожного з нас? Знаєте, хочу поговорити сьогодні з вами про те, про що останнім часом роздумував, про ці плоди, наскільки, які настільки важливими є в нашому житті. Знаєте, наскільки важливо взагалі принести плід, і не менш важливо принести його вчасно. Ми на днях розмовляли з братом одним, і ми говорили про те, наскільки важливо не просто плід цей, що він був в нашому житті, а що він також був вчасним. Я думаю, що кожен з нас, він зустрічався з, з такою ситуацією, коли ви щось зробили комусь, чи словом, чи якимось ділом, і та людина каже, насправді тебе послав Бог. Насправді це так вчасно, це так було потрібно для мене. І ми бачимо те, що насправді Господь Він використав нас. Тому як важливо кожному знати мати оце, кожному з нас мати оце чувствування від Господа, це ведення від Нього, що ми оцей плід приносили вчасно. Е, так само, як і бувало так, що ми щось зробили, то саме хорошу якусь справу чи річ, чи це слово, якесь підбадьорення, чи ще щось. А людина каже, все класно, все добре, але пізно. Мені, я так нуждався в цьому тиждень тому, день тому, місяць тому. І є цей момент, коли ми запізнилися. Оцей момент невчасного плоду. Вроді би, якби і плід, але зараз він вже не потрібний.
Також є дуже важливим це те, щоб не просто принести його вчасно, але щоб цей плід був, він був приємним, він був добрим. Я думаю, що кожен з нас, він в земному житті стикався з тим, коли навіть там банально якесь яблуко ви берете кисле, і ви його не можете їсти. Вроді би і плід, вроді би і цей, але користі від нього немає ніякого. Цей плід ще не достиг, або це дерево є погане. Каже, що кожне дерево, воно по своєму плоду пізнається. Каже, немає дерева доброго, щоб родило злий плід. І також немає злого дерева, яке би родило плід добрий. Каже, кожне дерево, як і людина, пізнається по своєму плоду. І ще одна річ, про яку я би хотів зацепити, знаєте, і подумати з вами разом, це те, що, як часто буває в житті, ми зустрічаємо, коли банально ми беремо той самий, ми зараз не якесь там не, не про садомовство, садівництво якесь, ми просто оці приклади, які ви могли би просто вжити і краще зрозуміти для свого життя. Наприклад, беремо цей горіх, простий приклад. Ти його відкриваєш, а всередині він порожній. Як часто буває так, знаєте, коли от вроді би і, і, і обложка є, а всередині пустий. Оцей, оцей вигляд благочестя, який можна показувати, оцей вигляд плодовитості, який можна создавати, насправді, а бути порожнім, бути безплідним. І знаєте, якщо навіть і людину ми обманемо, то Господа нікого, ніколи. Ми ніколи не обманемо того, хто бачить наш внутрішній світ, він бачить наші бажання, наші помисли, наші мотиви. І він той, хто бажає сьогодні плоду від кожного з нас. І я би хотів, щоб ми відкрили з вами, це є Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, з першого по восьмий віршик. Івана, п'ятнадцятий розділ, з першого вірша. Каже Ісус такі слова. Він звертається до людей і навчає, і каже: «Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила». І перше те, що ми тут бачимо, це те, що Господь каже, що той, хто плоду не принесе, він просто буде відкинутий. Він просто буде відсічений. Знаєте, і коли тебе відсікли, відкинули ту, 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 ту лозу, вона, знаєте, вже стає мертвою, а мертвий плоду не принесе ніякого. І кінець, каже, вогонь. І ми бачимо тут, наскільки важливим є те, щоб принести плід.
І далі він говорить про те, що каже, а той, хто родить, його обчищають. Знаєте, оце обчищення в нашому житті не є щось таке далеке, чи дивне, чи, знаєте, незвичне. Це насправді є закономірність. Це є просто ці природні речі, які відбуваються в житті того, хто приносить плід. І все це відбувається для того, щоб цей плід він був би ще більшим, щоб цей був плід ще краще, щоб ми ще краще і плодовитіше родили. Приносили це для Господа. І, знаєте, в цьому першому, в тому другому віршику він каже про те, що цю галузку, яка плоду не приносить, він відтинає. Знаєте, є от такий момент, каже, якби духовної смерті. В посланні об'явлення Івана там написані такі слова, каже, ти маєш ім'я, ніби ти живий, але ти мертвий. Ми можемо називати себе живими, ми можемо якусь певну християнську обрядовість дотримувати, ми можемо навіть якісь такі певні хороші речі робити, але насправді бути мертвими. Бути мертвими. Далі він каже такі слова, каже, через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас, як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як мені, перебувати не будете. Далі він говорить про те, що запорукою того, щоб кожен з нас, він міг принести плід, він міг жити, існувати правильно, це перебувати на ньому, це тими соками від нього питатися, це мати цей, ну, подумайте просто, хто має ближчі відносини з лозою, з тим коренем, з, з, з тим, з тим стовбуром, як не ця вітка. Іншими словами, наскільки близькі відносини наші мають бути з Господом кожного дня. Коли ми не просто там десь на суботу, чи неділю, чи на якісь певні свята ми згадуємо про це. Але коли ми кожного дня питаємося від Господа тими соками, коли ми вникаємо в нього, в ньому, коли ми укріпляємось, коли ми шукаємо Його лиця в своєму житті. Знаєте, я також думав про те, як важливо періодично, знаєте, в своїй пам'яті згадувати кожному з нас просто все те, що Господь зробив. Бо оця вдячність, яка виникає в нас, знаєте, вона є якимось таким частковим мотиватором, щоб ми йшли і щось робили, щоб ми йшли і плодоносили для Господа, щоб ми йшли і змінювали себе. Саме те, що, знаєте, ми згадуємо про те, що Господь вже зробив. Не завжди в нашому житті, ну, можливо, сьогодні відбуваються речі, які ми можемо зрозуміти, можливо, щось, ну, не складається з тим планом, який ми мали. Але тим не менше, якщо ми згадаємо своє минуле, ми побачимо, що навіть і такі обставини, які складалися колись, які для нас в той час були якимись такими дуже важкими, ми побачимо, що вони на користь нам були. Що Господь, Він їх допускав в наше життя, щоб в чомусь очистити, освятити, що в чомусь нас просто, та як ту лозу, обчистити. На днях я чув свідчення одного брата, він розповідав про те, що каже, я як прийшов до Господа, Е, в мене була нужда, він каже, була хвороба. І каже, я ревно молився. Я ревно молився з вірою, каже, точно вірив, що Господь сильний це зробити, я вірив в те, що Він це зробить. І він молився про те, що Бог його ісцілив. І проходить певний період, Бог так його і не ісцілив. І в той, і в той момент для нього це було таким якимось незрозумілим. Але каже, зараз, коли пройшли певні роки, я просто настільки вдячний Господу, що тоді цього не сталося. Бо каже, от саме оця обставина, вона не дала йому відійти від Господа. Саме ця обставина, вона ще більше приблизила і зміцнила його з Богом. І далі написано, каже, я виноградина, ви галузя, хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка і всохне, і громадять їх, і кладуть на вогонь, і згорять. Далі він говорить про те, що і, і на початку згадував, каже, що якщо ми не будемо перебувати на ньому, якщо кожен з нас не буде приносити цього плоду, плоду своєчасного, він каже, просто буде відкинутий геть, всохне, і їх просто кладуть, каже, на огонь і спалять. Насправді це участь, ну, якої не побажав би, напевно, нікому. І Господь від цього саме нас застерігає. І далі він каже, що коли у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочеться, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Я думаю, що кожен з нас, він хоче, щоб Господь прославився через його життя. Я думаю, що кожен з нас, він бажає ще більшої слави для Господа і щоб Господь використовував його. Але саме от оцей момент плодовитості нашої, і знаєте, і це не лише там якоїсь духовної сторони стосується або фізичної, це є в комплексі. Насправді кожного дня кожен з нас він зустрічається і стикається з різними обставинами і ситуаціями. Ми можемо по-різному відповісти, ми можемо раз зірватися, не зірватися, ми можемо зробити добро, ми можемо проігнорувати це. Ми насправді можемо робити дуже багато кожного дня. І якщо ми дозволяємо Господу використовувати нас, якщо ми дозволяємо Ісусу, що ще в нас не так, це забрати з нашого життя, то, знаєте, часто буває, що і, і цього очищення, тої обрізки і не потрібно. Коли я сам себе бачив в чомусь, що я не таковий, і я прошу Господа сили це змінити, я це відкидаю, то і обрізка не потрібна. Але якщо я в чомусь десь, можливо, не побачив, можливо, якось цей момент пропустив, то Господь просто по своїй великій милості Він обчищає не через те, що Він не любить. Бо обрізка, ну, це не є приємна річ. Нікому, я думаю, не приємно, коли його чистять, коли щось забирають від нього, обчищають. Але це є вкрай необхідно для того, щоб кожен з нас, він, він приніс ще більший і ще кращий плід. І Господь це робить лише по великій своїй любові до кожного з нас. Ще одна історія, дуже схожа, е, е, яка нам покаже ті всі моменти просто трошки з іншої сторони. Вона записана Євангелії від Луки, тринадцятий розділ, з шостого по дев'ятий вірш. Було ще сказана одна притча Ісусом, Він каже: «Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на тім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно? А той йому у відповідь каже: позостав його, пан, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм, чи року наступного плоду не вродить воно. Коли ж ні, то зрубаєш його». В цьому місці ми бачимо, наскільки Господь є милостивий, терпеливий і добрий. Навіть до того, хто ще плоду того не приносить, хоч час вже якби настав. І знаєте, я собі думаю, от поставити, кожен з нас, наприклад, поставити себе на місце цього дерева. Воно собі могло подумати, каже, минулого року я не родило, цього року я не роджу, ну і смисл мені родити на слідуючий рік. Я живу добре, там тими соками питаюся, сад в мене хороший, ну, всі умови прекрасні, поживу для себе. Але насправді, не розуміючи те, що оця милість Господня, яка ще просто продовжується в житті кожного з нас, це просто як величезна оця любов Господня, оце очищення, оця праця над кожним з нас, просто для того, щоб ми все-таки зрозуміли, навернулися, щоб нас не зрубали, щоб ми просто далі могли жити, розвиватися і служити Господу. Що оцей час, який Господь дає, так буде не завжди. Якщо ми сьогодні ще маємо цю можливість для покаяння, для змін, завтра цього може не статися. Знаєте, я отак роздумував, дивився, і я просто бачив такі якісь моменти, знаєте, е, е, закономірності в тому ж земному і, і, і в тому такому якби духовному небесному. Коли, наприклад, людина кається, вона приходить до Господа, е, ніхто від неї, ну, є от плід там, учиніть гідний плід покаяння, є плід покаяння, потім там плід праведне життя і так далі. Але коли людина приходить до Господа, вона прийшла до церкви, вона починає, ну, від неї там особливо нічого не вимагається. Але проходить якийсь певний період в житті кожного з нас. І якщо ми от за цей час бачимо в собі, що ми плоду не приносимо, знаєте, це є великий момент задуматися, чи, можливо, я вже не відсічений. Якщо нас щось торкається, щось нас, знаєте, оце тривожить, значить ми ще на цій лозі, значить Господь ще, ще говорить до нас і дає нам цей час щось змінити. Бо, повторюсь, знаєте, так буде не завжди. Є оцей, ця от милість і любов Господня до кожного з нас, оця праця над нами. Але як важливо нам зрозуміти, що Господь, Він коли стукає до нас, Він хоче, щоб ми все-таки щось для себе взяли.
Також є момент, знаєте, якщо ми з вами називаємо себе духовними, там Галатів, вже брат сьогодні згадував, перераховуються оці, каже, плоди духа. Каже, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, там, милосердя, віра. От, якщо отих дев'ять речей, знаєте, якщо вони в нас є і, і, і збільшуються, ну слава Господу. Якщо в нас їх немає або чогось немає, знаєте, для кожного з нас є оцей момент і час задуматися, як би то зробити так, щоб ці моменти проявлялися в нас. Просто, просто в Бога, якщо в нас немає сили, ми бачимо якісь такі моменти, просто просити в нього, щоб він, знаєте, робив працю над нашим серцем, над нашим життям, щоб оці речі, вони е, просто зростали в нас. І тоді, знаєте, кожен з нас, він буде бачити, кожен в нас буде бачити оце світло, і кожен, знаєте, коли побачить нас, побачить і Христа в нас. І він захоче прийти і в церкву, він захоче бути таким, як ми. Тому в цьому всьому і прославиться Господь, бо каже, Отець мій прославиться в цьому, якщо ми рясно зародимо і будемо його учнями. Тому, тому нехай би Господь кожному з нас допоміг насправді цінувати всім тим, що Він зробив і робить в нашому житті. Не приймати оце все, знаєте, як належне, але просто розуміти про те, що Господь, Він, Він довго терпеливий і багато милостивий. Але оця милість і благість Господня, нехай, знаєте, не нехтується нами. Нехай, знаєте, кожен з нас, він не сприймає це, що я отак буду стояти, я так собі буду рости і, і так далі. Але нехай кожен з нас розуміє про те, що так може статися, що оця милість і благодать, вона просто закінчиться. Але от сьогодні і зараз кожен з нас, він має цей час і цю можливість щось поміняти, щось змінити, можливо, покаятися, можливо, просто ще більше той плоду приносити в своєму житті для Господа. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. Амінь.